У Білому домі заявили, що Збройні сили України почали ефективно використовувати американські касетні боєприпаси.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Про це заявив представник Білого дому адмірал Джон Кирби. Він підтвердив розгортання Україною касетних боєприпасів на місцях та досить ефективне використання цих снарядів українськими воїнами. Ми отримали деякі початкові відгуки від українців, і вони досить ефективно їх використовують, наголосив Кирби. Нагадаємо, раніше повідомляли, що представник Росії в О Б С Є відверто брехав, коли заявляв, що країна-агресорка нібито не застосовувала касетних боєприпасів в Україні. Факти використання таких боєприпасів росіянами зафіксовані документами незалежних місій та інституцій самої О Б С Є. Крім того, ми повідомляли, що українські військові будуть трощити агресора касетними боєприпасами на своїй землі, що є абсолютно справедливим проти загарбників.
Дні поспіль російські окупаційні війська обстрілюють південь нашої країни, страшної шкоди задаючи нашій критичній інфраструктурі і, звісно, людям. Пане Олександре, чого хочуть досягнути і чи є шанси і можливості їх вгамувати? Ну, от знаємо, у серпні буде зустріч Ердогана і Путіна, ймовірно.
Ну, шанси поки що мінімальні і дуже обмежені, тому що, давайте скажемо так, те, чи ми можемо вгамовувати, що залежить від України, Україна робить.
Так.
Ми бачимо і удари по Криму, зокрема, тому це зараз дуже важко робити, враховуючи кількість ворожої П П О стягнутої туди, але це проходить. Значить, ми робимо все, що ми можемо. Україна тримає в Севастопольській бухті, і не тільки в Севастопольській, понад сто російських кораблів, які не виходять і знаходяться фактично прикутими до Криму. Це досягнення, це результат через те, що вони бояться надводних дронів і бояться протикорабельних ракет. На цьому, ну і ми воюємо. Ми воюємо, українські військові віддають за це життя. Ми робимо все. Далі ми не можемо зробити, ми не можемо збити певні, певний спектр ракет. І у вас був пан Юрій Ігнат, він додатково тут пояснював, я не буду зупинятись чому. Ми не можемо збити певні типи ракет. Ми не можемо е, убезпечити себе від повітряних атак в повній мірі на сто відсотків. Не тільки через те, що в нас немає достатніх засобів П П О, а через те, що ми не можемо поки що і позбавлені можливості знищити об'єкти військово-промислового комплексу на території Росії, що б дуже нам допомогло. І ми не можемо вплинути зараз на сьогоднішній день на те, щоб Росія, принаймні до нашої перемоги, щоб вони перестали здійснювати ці обстріли.
Це ми не можемо. Ну, я кажу, що ми можемо, що ми не можемо. Що може зробити е, світ у даній ситуації? Британія, США, які виступають за свободу торговельного мореплавства, і це святі правила для них. Вони можуть зробити? Можуть. Вони роблять? Не роблять.
Але вже сказали, що не будуть.
І не будуть. От вам і відповідь. Державний секретар Блінкен, він же сказав на прес-конференції, треба шукати альтернативні маршрути. Я думаю, цим було сказано все і зрозуміло. І малювати собі зараз ілюзії, я там уже читав фантазії, знаєте, такі, давайте територіальними водами переправляти. Ну давайте, знаєте, як колись в давнину, коли замерзали води, чи там тягнули канатами отак судно. Може ми так якось, да, може ми, може ми якось попробуємо так, знаєте, ну, ну слухайте, давайте не доводити до абсурду.
Бурлаки на Волгі?
Наступний момент. Росія зробила попередження, ми будемо стріляти по кораблям, які будуть іти. Покажіть мені капітана будь-якого судна з будь-якої країни, який під такими ризиками зважиться іти. Ну, скажіть, ну, звичайно, без конвою, без підтримки військових.
Без конвою мається.
От е, я бачу багато зараз фахівців, експертів, вони говорять, та Росія за жодних умов не вдарить по судну з третьої країни. Та ні, ну ви що, вони бояться? А я не думаю, що на сто відсотків треба виключати йому. А якщо вдарять? Ну от розумієте?
І реакції ж не буде жодної.
Так от в цьому то й питання, в цьому то й питання.
Жодної не буде.
Згадайте, коли а, на, на початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, це ж можна статистику підняти, були пошкоджені судна під прапорами третіх держав, там болгарський і так далі, Росією. Вони намагались звинуватити Україну, традиційно брехали, там маніпулювали. Ну що? Ну, була якась там, я не знаю, супер, ну так сказали, не можна так робити, це порушує норми міжнародного права, торговельного мореплавства. Но ми повинні зрозуміти одну річ. Коли Росія оголошує, вони фактично оголосили блокаду в рамках, до речі, війни, тим самим вони, до речі, визнають, що вони воюють проти нас, а не проводять так звану спеціальну воєнну операцію. Вони вскриваються насправді. Так от, як реагує Захід на це? Захід дивиться, каже, у них морська блокада. Що нам робити? Проривати. Що робиться з морської блокади? Вона проривається. Значить, а як її прорвати? Наносити удари по Криму, звідки установка «Бастіон» виїжджає і стріляє ракетами «Онікс» по Одесі. Ну, єдиний спосіб. Наносити військові удари по військовим об'єктам Росії в Криму. Звідки вона запускає? І наносити так само по аеродрому Моздок, звідки взлітають Ту двадцять два М три, які запускає там, і іншим аеродромам, якщо дістануть.
А Storm Shadow ще не достає, вже не достає, чи немає сенсу?
Е, Що стосується Storm Shadow, розумієте, дістати можна далеко, ну, в радіусі до трьохсот кілометрів максимальному, але е, планується всі, скажімо так, нанесення ударів таким чином, щоб обходити точки, де зосереджені П П О. А знайти точки, де не зосереджені П П О, зараз у нас на окупованому півдні і в Криму дуже складно, тому що вони, їх дуже багато. І відповідно ми ж розуміємо, Storm Shadow, а, вона мало вразлива для П П О, мало вразлива, але ж вона не на сто відсотків не невразлива, тобто її можна збивати. Ну ми збиваємо а, російські крилаті ракети, розумієте? Тобто у них теж, попри все, попри те, що вичерпується, але в них є ще сили, засоби для того, щоб забезпечувати собі там якусь протиповітряну оборону.
Пане Олександре, в такому разі, а що вчора долетіло посередині півострова Крим на військові склади?
Я думаю, що Storm Shadow.
Це Storm Shadow, тому що там різниця в десять кілометрів від потуги Storm Shadow і тої можливості, з якої ми могли вистрелити з тої найближчої точки і дострелити туди.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я думаю, що, ну, є версія про те, що це дрони. Ну, ви розумієте, що таке дрон, з якою він швидкістю має летіти, щоб його П П О, значить, проспало.
Дивіться, якщо це Storm Shadow, це виходить хтось, це ж е, ракета е, повітря-земля.
Угу.
Це хтось сів на літак, підлетів до лінії розмежування впритул, ризикуючи своїм життям, пролітаючи крізь реби, крізь шалені ешелони П В О російської, вистрелив практично над лінією розмежування і полетів назад.
Угу. Так. Так. Так, так. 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 Саме так і було.
Ім'я цього героя ми не знаємо.
Саме так, саме так дуже часто і відбувається насправді.
І...
Всі, всі виліти з такими ризиками для життя. Ті, що проводять наші бригади, наприклад, сьома бригада Старокостянтинівська.
Але який же ж ефект від цього виліту?
А так, а, розумієте, а і це, ну, я бачив версію, кажуть про те, що там дрони були, там три, п'ять, там.
Як же ж палало цілий день?
Ну, ви розумієте, щоб дроном пролетіти ешелоновану оборону, дрони легше помітити, легше збити.
Вони повільніші.
Так, вони повільніші, їх можна побачити візуально навіть. З ракетою складніше. І можна вирахувати таким чином, щоб знати, що тут може стояти, наприклад, десь панцир, який її не візьме, який проти дрона заточений, і обійти таким чином повз панцир, який стоїть для дронового захисту, і ця ракета влучить. Ну, тому що обійти точки, головне, де стоять С чотириста, де Тори стоять їхні, де буки можуть стояти їхні, які, ну, вже можуть бачити на радарах і можуть пробувати їх збивати. Тому це героїчно. Я вам скажу, що атаки ось такі по півострову – це величезне, колосальне досягнення, насправді. Люди, які говорять про те, що чому у нас так часто не прилітає в Крим, я дуже просте пояснення наведу. Жодної зради тут немає. Нам треба розуміти, що наші сили зараз наступають на півдні.
От на мапі у командирів стоять точки, де, наприклад, позначена логістика, П П О, там артилерія, інші на, нанесені. І командири ухвалюють рішення командування. Дивіться, а так у нас же отут от пункт логістичний, там десь в районі, наприклад, Мелітополя чи Токмака, чи десь там в районі Бердянська. Так вони ж тут зараз, давайте знищимо спочатку тут. І нам легше сюди дістати, і для пілотів ризиків менше, тому що їм не треба тоді підлітати до самого, до самого переднього краю чи навіть залітати. Знищуємо тут. Далі що? Відкриваємо дорогу, щоб наші сили прорвали першу лінію оборони. Далі вони проходять першу лінію оборони, заходять хаймерси, які будуть гатити вже тут, або артилерія, а ми вже будемо бити по Криму тоді. І логіка в цьому абсолютно присутня. Це покрокове виконання задач, яке стоїть.